Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ», зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Якщо говорити про ситуацію на Сумщині за останній тиждень, про що свідчать дії противника? Чи спостерігаєте ви накопичення сил?
Ми фіксуємо присутність саме військових підрозділів противника на північному кордоні, це Чернігівщина, Сумщина, частина Харківської області в зоні нашої відповідальності. Критичного накопичення якогось угрупування немає, але вона присутність вздовж цього кордону є. Також зберігається активність застосування ворогами диверсійно-розвідувальних груп. І, звісно, що ворог дотримується своєї тактики щоденно, вони щоночі обстрілюють саме прикордоння, населені пункти зі всього озброєння, що в них є в наявності.
А що загалом, пане Вадиме, можете сказати про сили противника в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» щодо кількості, щодо кількості особового складу і техніки? Як багато їх там накопичено?
Ну, як я сказав, вони розсереджують. Зараз накопичення техніки ворог також намагається уникнути, бо в попередні періоди дуже яскраво показово було знищення таких скупчення саме військової техніки або висування до кордону якісь одиниць техніки, вони моментально вони просто фіксуються і максимально нищаться нашими воїнами. Тож, здебільшого, це відбувається в глибині і техніку намагається ворог також розсереджувати. Звісно, що найбільші активні дії відбуваються саме на території Курщини, там, де Сили оборони продовжують операцію, і там саме більша активність і, і більше накопичення саме підрозділів ворога.
Пане Вадиме, давайте поговоримо про гуманітарну ситуацію на прикордонні. Як зараз триває перебіг евакуації наших громадян з небезпечних місць?
Евакуація, вона вже не перший рік триває, але ж, звісно, що певні, ну, люди от похилого віку, вони не охоче покидають свої домівки, але зараз вони просто змушені, коли ворог дійсно просто знищує всю інфраструктуру, житлові будинки, вони гатять в більшості саме по цивільній інфраструктурі, по цивільному населенню. Тож зараз дуже активно проводиться, перш за все, це обласна військова адміністрація, всі причетні до цього організації проводять ту евакуацію. Але ж, знову ж таки, от відмічалося і сьогодні, вчора, що ворог навіть еф пі ві-дронами намагається вражати і саме ті організації, підрозділи, які здійснюють евакуацію. Це от просто підтверджує статус Росії, держави-терориста, який от саме нищать, от, намагаються по цивільному населенню наносити такі удари.
А, але вони і по своєму населенню е, вдаються до таких дій на тій же Курщині та обстріли ворогом своїх же е, населених пунктів. На початку тижня, здається, було повідомлення, що гатять навіть по тим населеним пунктам, де Збройних сил України немає.
Так, саме про це я вже неодноразово казав. Тенденція зберігається, вони не роблять різниці, тактика у них єдина, вони інакше і воювати не вміють, просто е, зносять і населені пункти, не рахуючись з цивільним населенням, навіть е, що це росіяни. І ті росіяни, які там е, залишились, вони дуже не то що здивовані, вони е, просто е, жахливий такий настрій, вони ховаються там, не розуміють, що відбувається. Але ж, для, звісно, що ми розуміємо, що для Кремля саме ці люди, які залишилися на території, які контролює Сили оборони України, вони дуже не, ну, такі незручні свідки ганьби російської армії, які просто здали їх, здали ці території. А також вони вважають їх зрадниками, бо вони беруть хліб, їжу, воду у наших воїнів. Тобто їм якось треба виживати, і ми забезпечимо всім необхідним цих людей. Але для Кремля вони...
Російські Російські військовослужбовці на початку Курської операції активно здавалися в полон, ну, через те, що їх зрадило своє ж військове керівництво.
Так, так.
Зараз чи відбувається поповнення обмінного фонду?
Зараз, звісно, що трошки інша ситуація щодо ведення бойових дій. Воно вже в більш таку фазу активну, коли стадія прориву була кордону і дуже така була активна дія наших підрозділів щодо прориву і захоплення територій, взяття під контроль. Звісно, дуже так чимало було полонених. Зараз трохи менше, але ж теж такі випадки зберігаються, є свіженьке, так скажемо, поповнення нашого обмінного фонду.
Так, пане Вадиме, інтенсивні бойові дії та обстріли прикордоння з Росією тривають, і е, суха і спекотна погода, особливості цієї місцевості, болотистої, лісистої, е, призвели до численних пожеж у прикордонних районах Сумської області. Е, торфовища, чи продовжується їхнє тління і наскільки це сьогодні загрожує людям?
Так, це, звісно, ситуація складна. Саме щодо цього практично два місяці немає опадів ніяких. І от такі обстріли численні, вони вдаються, що очаги загоряння, вони дуже так розповсюджуються швидко, але ж наші пожежні І всі військові намагаються ну, не, не дати вогню саме охопити великі території. Тож, але, але, але це ситуація пожежно-небезпечна, дуже вона складна, але контролюється нашими силами. Звісно, ми намагаємося очаги ці локалізувати і взагалі це
Пане Вадиме, щиро дякуємо, що долучилися до ефіру, за ваші роз'яснення.
прибирати.
Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ», був з нами на зв'язку.